Один хлопчик дуже любив купатися. І навіть у повінь, коли ріка піднялася, не всидів він удома, не послухався батька і матір та й утік купатися. Роздягнувся на березі і стрибнув у воду. Бурхлива ріка підхопила його і понесла. Хлопчик боровся з течією, але побачив, що йому просто не вистачає сил. Став він кричати, благати про допомогу. Тут почув його водяник. І добре, що почув. Маленький плавець уже захлинувся і втратив свідомість. Правду кажучи, водяник не дуже любив, коли до нього потрапляли люди. Але маленький хлопчик так йому сподобався, що він вирішив врятувати малого. Тому підхопив його і поніс у своє царство. Коли хлопчик прокинувся, він подивився, що навколо все скляне, і він лежить на скляному ліжку. Біля ліжка столик, а на ньому повно іграшок, і всі з кришталю. Хлопчик тільки хотів взяти іграшку, але тут же згадав свою маму, свого тата, братика й сестричку і заплакав. Водяник швиденько підбіг до нього. «Чому ти, малий, плачеш?» «Додому хочу», – схлипував хлопчик. «Та невже вдома краще, ніж у моєму царстві?» – здивувався водяник. «Ну, звісно, то краще», – каже хлопчик. Зрозумів водяник, що всі його розради даремні. А хлопчик, наплакавшись, заснув. Тоді водяник переніс його в іншу кімнату, де все було зі срібла – і ліжко, і підлога, та іграшки. Знову хлопчик прокинувся, знов хотів погратися іграшками. Трішки погрався, але ж згадав, що він тут сам, нема ні мами, не тата, не братика і сестрички, і знов заплакав. Прибіг водяник і запитує: «Ну чого ж ти плачеш, маленький?» «Хочу до братика та сестрички», – відповів хлопчик і заридав ще дужче. Ніяк водяник не міг його втішити. Хлопчик знов заснув. Водяник тоді переніс його до третьої кімнати. А там все було з золота, і столик, і ліжко, і іграшки, всі золоті.
Прокинувся хлопчик, трішки погрався, але ж це не домівка. І знов заплакав. Знову питає його водяник, чого ж ти плачеш? До батьків хочу, відповів хлопчик. Здивувався водяник ще більше, адже він не знав, що таке батько, що таке матір, брат чи сестра. Невже батьки для тебе дорожчі за чисте золото? Питає. Дорожчі, каже хлопчик. Зрозумів водяник, що нічим не втішити хлопчика. Тоді він почекав, поки він засне, обережно виніс його з води, поклав сонного на берег. Тут хлопчика чекала його одежа. Водяник знайшов кишені у його одежі та й наповнив їх золотом і перлами. Прокинувся хлопчик і побачив, що лежить на березі біля води. Він підвівся, одягся і відразу згадав про водяника і підводне царство. Спочатку хлопчина подумав, що все це йому наснилося, але коли поліз у кишені, то витяг і золото, і перли, зрозумів, що то був не сон, а чиста правда. Побіг швиденько хлопчик додому, до батька, матері, брата і сестрички та застав родину в сльозах. Всі вже думали, що він потонув. Зате тепер радості не було кінця. Та ще й удома тепер всього стало вдосталь, адже хлопчик приніс з підводного царства і червоного золота, і перлів. Родина розпрощалася з бідністю і пізнала, що таке статок. Побудували вони собі новий будинок і зажили в нього щасливо.